Ну що, друзі, закинув я додаткові трошки золота собі, тому що мені не вистачало, і давайте будемо відкривати. Це така сама річ, як була колись на СНГ ще регіоні, тобто ми купляли ключик доступу, відповідно, нам випадав якийсь прем-танк зі списку. Давайте тоді відкривати. Тоді було, по-моєму, 5000 золота, зараз <coughs> трішки 7500, вже більше. Ну, давайте. Так. Очікуйте, і що мені випало? Лісовий дух. Ну, в принципі, я задоволений. Це, звичайно, ще одна сушка в ангарі, але тим не менше. Так. Позначити як основний відразу. Колись я її дуже хотів, звичайно, це не прожето, тому що в мене сушка вже є, якби. Ну, але маємо те, що маємо. Більше такої нагороди вже не можна буде отримати. Ну, тобто, ще один раз купити не можна вже. Все. Подію завершено. По даній події давайте поговоримо трошки, буквально хвилинку. Дивіться. Якщо не враховувати останні два лоти, то, в принципі, подія, ну, така собі. Останні чим два лоти хороші? Ну, стосовно бланків, тим, що ті, хто страждали і не могли пройти завдання на крити, вони мають можливість зараз закрити і забрати собі раннього. <coughs> Це, звичайно, несправедливо по відношенню до тих, хто сам проходив ті завдання. Але після нерфу фугасів пройти завдання на крити фактично стало неможливо. От такі от справи. Тому, в принципі, думаю, ну, можливо, воно і того вартувало, щоб дати людям можливість позабирати собі оці нагороди. А стосовно останнього лоту, це взагалі супер круто, тому що от повипадали такі от чудові преми людям. І вважаю, що цим вони хоча б трошки компенсували попередні лоти, які були, скажімо так, не дуже то й хороші. <coughs> Ще хотів би сказати, що абсолютно не розумію логіки Wargaming, чому вони роздали оцю от прем дев'ятку К-91 варіант другий, тільки в, ну, 5000 одиниць, там 5555. Ну, не розумію взагалі чому, тому що це абсолютно не імба, і можна було роздати хоча б 20 тисяч машин. Відповідно, з більшої кількості аккаунтів вони б вимили ресурси. А так, логіку продавати всього-навсього 5 тисяч машин абсолютно не бачу. Тому такий от був чорний ринок у нас. Не найкращий, як були колись, звичайно, не такий хороший, але тим не менше маємо те, що маємо. От такі от справи, друзі. Всім гарно дякую за перегляд. Пишіть в коментарях, що випало вам. І бувайте.